Віра – це дії, це не просто слова. І тому апостол Лука, він пише, що віра без діл, вона мертва, тому що біси, вони теж вірують, але вони нічого не роблять і в собі нічого не змінюють. Вони продовжують робити свої злі діла. Тому самий перший етап віри – це коли ми повірили, що Бог є. Ми повірили, що з нічого створилося Словом Божим щось, і ми знаємо, що Бог створив небо, Бог створив землю, ми в це віримо, і це прекрасно, але це не кінець. Далі потрібно пізнавати Бога, далі потрібно шукати Його, і далі потрібно виконувати Божу волю, тому що віра – це дії. Коли ми починаємо наповнятися Словом Божим, ми починаємо вникати в сенс цього життя, в призначення своє на цій землі, бо якщо є Бог, значить є якась ціль нашого створення, і щось ми повинні тут зробити на цій землі. І пастор нам показав таких дуже важливих три пункти віри, тому що була віра Авеля і віра Каїна. І віра Авеля, вона була угодна Богу, а віра Каїна була неугодна, тому що і один, і другий вони приносили жертву, тому віра – це так само і жертвеність. Коли ми приносимо Богу жертви, але не ті, які нам угодні, які ми хочемо, а ті, які Богу угодні. А Бог потребує духовних жертв. Бог каже, я хочу милості від вас, я хочу від вас любові, я хочу від вас прощення. Це те, що хоче від нас Бог, але ніяких не матеріальних якихось речей, які ми можемо приносити до Господа або до храму Божого. І віра Каїна, вона відрізнялася тим, що він поступав по осуду, по гордості, по заздрості. А Авель, він поступав по любові. Тому ми можемо себе проаналізувати, чия в нас віра, віра Каїна чи віра Авеля. І також пастор нам показує такий приклад віри Єнох. Це та людина, яка незалежно від обставин, він намагався угодити Богу, він був вірний Богу до кінця, і він був вознесений на небо. Тому наступний пункт віри – це коли ми надіємося на життя вічне, ми надіємося на це вознесіння, воскресіння, яке обіцяє нам Господь. І третій пункт віри – це віра Ноя. Коли Ной отримав для себе откровення про ковчег, 100 років він його будував. І він не дивився, хто що йому каже, але все сталося так, як писало Слово Боже. Тому нам і даний хліб насущний на кожен день, щоб ми мали це откровення, і з вірою ми цим откровенням йшли і виконували Божу волю, йшли і будували цей ковчег спасіння, тому що далі гряде апокаліпсис, і Бог обіцяє нам, що ті, хто зберігають Його Слово, тих збереже Господь, ті, хто в волі Божій, тих збереже Господь. Тому проаналізуйте себе по цих трьох пунктах віри. Якщо ви хочете пізнавати більше, отримувати откровення кожного дня, тоді приєднуйтеся, пишіть плюсик, і я зв'яжуся з вами.